Направду є одним із найдивніших, найпокрученіших історій вбивств. Отже, крихітна баварська ферма за 70 кілометрів від Мюнхена. Вечір 31 березня 1922 року. 6 жертв. Родина Груберів жила на цій фермі достатньо довго. Незадовго до катастрофічних подій, за свідченнями сусідів, на фермі являлися моторошні звуки на горищі, дивні підкинуті газети, таємні сліди, щезнення, повернення. Родина на тоді, ймовірно, займалася звичайними побутовими справами. Годували худобу, накривали стіл до вечері. Семирічна Цілезія гралася, малюк спав, покоївка, натомившись, також заснула. Невідомий злочинець один по одному заманив членів родини до сараю, де вбив їх за допомогою мотики. Таким чином, що жоден із інших членів родини нічого не чув, не бачив і своєю чергою заходив на вірну загибель до того сараю.